Всім привіт! З вами Олексій Тато. Сьогодні ми все-таки пройдемо цю гру Фредді в космосі і знайдемо капкейки, які лишилися нам. Ми ж не всіх знайшли. Коротше, приступаємо. Я тут трішки подивився інтернету і подивився, як тут можна, де ще можна знайти капкейки. Зараз ми будемо збирати всі капкейки, будемо намагатись акуратними і не втратити багато здоров'я і дійти до боса, і, можливо, пройти цю гру і отримати одного персонажа цікавого. По-перше, я вам не показував, я ще отут знайшов кекс. Я його побачив, побачив. Тут, якщо що, кексів 9. У мене поки що сердечко, це добре. Я завжди дуже добре. Я раніше так не робив. Кекси їх завжди неприємно на вимогу. Якщо в тебе три сердечка, ти збереш ще сердечко, сердечка не буде. Така гра. Ну добре. Але моди, як на мене, не потрібні. Я висаджую трішки юзаю моди. Мені треба чуть-чуть. Ну добре. Я таки вирішив потратити, я забрав собі все. Тут у нас теж капкейк, це майже тут. Тут я постараюсь бути обережним, щоб не загубити сердечко, я вже 10 сердечок загубив. Я раніше плював на сердечко, а зараз я зрозумів, що вони важливі. Ось наш капкейк. Уже твій третій. Перемагаємо, лишилось 6 капкейків. Ніби тут більше нема в цій локації. А хто не дивився минулу частину, подивіться по посиланню в описі. Бо я там теж багато чого пропустите, я там, в принципі, просто броню назбирав, починав як вбивати, проходив світ, соло, а потім повернувся до історії, поки що не можу пройти Admencus.
О. Так, тут вже починає ставати цікаво. Оці слайми це ще окей. А от оці штуки, що там літають, просто. Це якщо зробити у цій грі Фредді в космосі топ самих бісячих персонажів, то на другому місці будуть літаючі тарілки, а на першому місці оці штуки. Оця, що зверху літає. Оці дві. Вони просто такі вже. Їх можна поставити на рівень балунки, звичайно. Так, йдемо забирати четвертий капкейк. Так, по капкейку. Ні-ні-ні. Ай. О, це у нас елітра. Така лялька. Мені чомусь завжди хочеться гармату сказати, я не знаю. Тут якраз ці штуки імба. Я ай, стоп, стоп. Так, так, так. Так, реальність я педалі. Я поки я включу педалі паркуру в цій грі, а ви ставте лайк. Надіюсь, що вам треба. Ну, воно нема блоків. Хотілося б і більше. У мене такі відео не набирають лайків. Там 1, 2, 3. О, і ось я вже знайшов п'ятий капкейк. П'ятий капкейк на п'ятій хвилині відео. Фу, це було близько. Чому музика так не гарно? О, дуже добре. А зараз просто робимо катання. Надіюсь, вам не сильно чути мою клавіатуру, бо чесно, вибачте, якщо вам сильно чути. То вже не я, то вже технічні проблеми, що вам так клавіатуру мою сильно може чути. О, імба. Булька, тепер падаємо. Там ще сердечко. А де сердечко? Док, де моє сердечко? Хто моє сердечко вкрав? Ви ж пам'ятаєте, це сердечко було? Ай. Ой. Все спокійно, все добре. 55 сердечок. Ой.
йдемо не валити боса, як я казав в минулому відео. Зараз ми йдемо лутати два капкейка. Перший капкейк ми вже лутали в першій частині, знаходиться він ось тут, і він є доволі очевидним. Доволі очевидний такий капкейк. Куля чи як? Диви на ці шапки. Ось такі самі бісячі тільки. Добре, що там боса їх нема. Це була б така попа, якби їх ніколи не появилися. Я так зрозумів, вони вискакують через ті кульки, тому вони тільки кульки. Чекай. Це що це таке? Що це за у мене локація? Я не знаю, я це кульки називаю. Це кульки. Ось він, капкейк. Дивіться, яка вже сильна гармата. Яка гармата? Як? Пістолет зброю. А не гармата. Добре. І в минулому відео я думав, що це максимум. Але зараз ми будемо лутати наступні капкейки. І скажу точно, це патрони вас не будуть. Але вже дивує в цій грі трішки нема логіки, тому що як в таку маленьку малявочку такі патрони влізуть. Максимум треба вже два ствола, щоб такі патрони покласти. Плюс ще й масивні. От гляньте, оця ось штучка не може стріляти патронами. Що за... Не знаю. Окей. З цим ми вже розібралися ніби з логікою. А тепер не до логіки. Тепер до геймплею. І в минулому разі ми туди стрибали, а зараз нам треба трішки почекати, щоб туди стрибати. Спочатку треба йти повністю назад. Самий, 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 самий початок. Коли все почалося. Пару хвилин тому я був тут. Тепер я сюди вертаюся назад. Спитайте, навіщо, Admencus? Тут захований один цікавий кекс. Пам'ятаєте, там в самому, самому, самому початку була така дірка, в яку не можна було дострибнути. Так от. Зараз. Зараз, зараз, зараз. І ще ці штуки. До речі, ось тут. Тепер нашу oil jump ми можемо дострибнути, брати капкейк. Дивіться, які тут патрони. Це не логіка. Плутає людей. Нам зараз треба дуже швидко завалити боса. Як ви Розумієте. Візьмемо спідран, але спідран на мінімалку. Я не хочу вас сильно напружувати. Просто ми це бачимо в минулому відео. Зараз просто нові кекси, нова сила, в принципі, boss fight. Зараз ми будемо збирати, майже зразу будемо збирати два останніх капкейка. Дивіться. Ось сюди стрибаємо. І сюди. Тут перший капкейк. Ось він. Дивіться, які патрони класні. Шикарні. Готові? І зразу ми сюди стрибаємо. Тут ми лутаємо капкейк. Я вже залутав. Тепер ми все можемо за пару ударів вбивати. Гляньте, як я мега лазер. Шкода, що ці лазери можна вбивати. Це дуже шкода. Але все. Крім того, кота. Якщо не поняли, що я не салфеточку того. Так. Ось, цей бос. Тепер ми просто спінів його лутаємо. А що це ж бонуси? Дивіться, кого нам зараз дадуть. Увага! Purple Guy. Це не жарт. Я його вже отримував. Але тут найважче не Purple Guy, тому що це всі кекси, це там легко боса вбити. Це оця кофеварка найважча. Там треба пару кексів просто зібрати і далі не брати. Добре. Можливо, ще буду знімати відео по FNAF World. Тому всім з вами був Admencus. Всім goodbye.